Олександр Ізієв, вісім років. Біла Церква, містечко на Київщині. Одного дня тут стається потужний вибух, просто у багатоповерхівці.
Спочатку я їв на кухні, потім я почув вибух, собака спала.
В цей момент восьмирічний Олександр перебуває вдома, один. Після розриву будинок охоплює полум'ям та димом. Сашко не панікує, згадує, яких правил вчили батьки.
Про що ти думав в той момент, коли-
Про спасіння собаки.
а про себе?
Ні.
Разом із йоркшир-тер'єром Річиком хлопчик біжить у сусідню кімнату, змоченими рушниками закриває щілини. Дзвонить бабусі, яка була поруч з будинком, але жінка через дим не може піднятися на четвертий поверх.
Я почав плакати, взявся за руки і взяв річку. Мені було трохи страшно.
Диму більшає. Сашко вдягається і кличе на допомогу рятувальників. Вони бачать дитину та хутко підіймаються на четвертий поверх. Кілька хвилин, і Сашко із Річиком вже на вулиці, у безпеці. Зараз хлопчик згадує цю подію як пригоду, хоч і вважає себе героєм. Пояснює, насамперед він пишається тим, що не розгубився та зміг врятувати свого чотирилапого друга.
Я врятував річика, чекає, але він сказав дякую, він говорячий.